Як додати свою роздільну здатність через NVIDIA? Відкриваємо панель керування NVIDIA, змінення роздільної здатності. От там така кнопочка буде "Створити нове". Вводимо своє число пікселів, яке ми хочемо, собственно. Нажимаємо пуск, тест. Воно зміниться у вас, екран почерніє, роздільна здатність зміниться, воно стане квадратним чи яким ви поставили. Ви нажимаєте "Да", якщо все гаразд. І воно у нас додається. Так, бачимо, у нас наша роздільна здатність появилась, галочка є. Значить, нажимаємо ОК. Переходимо в наступний пункт. Ви бачите назву на екрані, воно передостаннє. У вас буде стояти третій пункт "Не виконувати масштабування". Вам треба поставити увесь екран. Далі дивимось, наша це роздільна здатність чи ні, яку ми ставили. Якщо все добре, нажимаємо "Примінити". У нас тут екран почерніє, але все добре. Переміщаємося в гру. Так, тепер по налаштуванням в самій грі. Дивіться, заходимо в налаштування, відео. І тут ставимо Normal 4 на 3, там widescreen 16 на 10. У вас це буде називатися українською широкоекранне 16 на 10. На герцовку не звертайте увагу, будь ласка, бо це воно так. Я так налаштував його в попередньому частині ролика. Дивіться, ми все встановили, все, от ось у нас розтяг, все, що треба. Дякую за перегляд.